По 1950 доларів за одну сотину в Микуличині на продаж у нас є 50 сотик. Документи вже під будівництво. До діляночки у нас є гарний заїзд. Ось такий гарний заїзд. Вище 300 метрів у нас комплекс Моріон знаходиться. Це 20 котеджів, ресторан, басейн, спа. Ось така дорога, і ось тут у нас пішла діляночка. У нас зроблено вже нижчий заїзд і тут вищий заїзд на діляночку. Тобто можна вже раз тут будувати котеджики, можна тут будувати котеджики і можна там нижче, де дана смерека, будувати котеджики. Що вже є якби вам зроблене планування на ділянці, що вам упрощує в майбутньому роботу. З діляночки відкривається отакий глибокий краєвид. Нереально красива панорама. Ліворуч від діляночки протікає струмок, і внизу діляночки також протікає в нас гірський струмок. Поруч ліс, куди ви можете ходити по грибочки, по ягоди. 50 метрів від діляночки лінія зі світлом. Ось таких цікавих 50 сотих під будівництво по гарній ціні. Також ця діляночка ділиться, якщо вам 50 забагато, по 25 сотих. Тому, якщо тебе зацікавило, номер під відео, телефонуй. Ще по відстані від центральної дороги до діляночки приблизно 3,5 км. Дорога вам показав гарна. До Яремча приблизно 8-10 км, до Буковеля приблизно 30 км від даної діляночки. От така є пропозиція. Номер під відео, телефонуй, купуй.